Святкування перемоги. Поставити блок на існуючу матрицю. Багато людей покинуть країну. Перебудова йтиме до десяти років. Мене звати Luce-Casar. Я провідник у сфери світла і знавець із взаємодії з енергіями тонких планів. Якщо наші відео вам до душі, а мої медитації допомагають вам змінювати життя на краще, на засадах гармонійного енергообміну ви можете подякувати за них донатом на розвиток каналу. А я сердечно дякую кожному, хто нас підтримує. Це відео для тих, хто вірить в енергії тонких планів і для тих, хто з ними взаємодіє. Усіх, хто вірить лише в те, що бачить своїм фізичним зором, релігійних фанатиків, істориків, прошу, проходьте, будь ласка, повз, проходьте повз мій духовний канал і не пишіть низьковібраційних коментарів під моїми відео. Вони дисонують з високими енергіями мого каналу, і я їх блокуватиму. Світлячок із сузір'я Сіріус із моєї телеграм-спільноти «Мій Всесвіт» провела ченелінг з Архангелом Михаїлом і поділилася інформацією з нього із нами. Розкажи про енергії, які зараз йдуть на Землю, задає запитання Світлячок Архангелові Михаїлу. Це дуже потужні потоки сонячної енергії, яка впливає на фізичний стан людей. Вібрації настільки сильні, що люди губляться у сприйнятті оточуючого світу. Їм здається, що все не так. Ці зміни повинні вплинути на загальний фізичний фон. Ми хочемо змінити хід думок людей. Їм треба дати нове дихання, звільнити від кайданів. Що з матрицею? Її вплив послаблюється, так як ми поставили решітку, через яку пропускає інформаційний потік. Зараз інформація ретельно просіюється і подається у відфільтрованому вигляді. Люди почнуть розуміти, що дуже багато інформації спотворено і аналізувати, чому можна довіряти. Сумніваюся, що багато хто почне аналізувати. Не сумнівайся, просто вір. Це не буде масовим процесом. Кожен у своєму витку знайде спотворення і буде дивитися під іншим кутом. Цього достатньо, щоб поставити блок на існуючу матрицю і почати будувати нову без деструктивних впливів.
Коли це вдасться зробити? Це робота довга, до десяти років. До десяти років буде йти перебудова і зміна перепідключки. Багато хто вже зовсім скоро почне підключатися до нової матриці, підсилюючи так її дію і послаблюючи дію попередньої, старої матричної системи. Поступово так переключаться всі без винятку. Коли розпочнуться глобальні катаклізми в світі? Восени. Що саме іде? Вода. Буде багато затоплень і підтоплень. Країни біля океанів першими прийматимуть удар водної стихії. Велика кількість, шістдесят відсотків опадів, збільшуватимуть рівень води в океанах, що також стане причиною затоплення деяких територій. А вогонь, землетруси? Землетруси також будуть, але не в такій кількості, як водні перепони. Пожежі охоплять північні країни, там буде аномально спекотно. Що очікує Україну восени? Очищення, внутрішня чистка. Ти маєш на увазі керівництво? Не лише. Багато людей покинуть країну, багато людей не повернуться. У вас буде велика криза після війни. На відновлення знадобиться час. Політики зміняться, на їх місце прийдуть нові. Почнуть ламати систему, а це завжди непросто. Буде спротив. Приблизно такий же ж, як ми бачимо спротив старій матричній системі. Адже нам також нову матрицю доводиться вибудовувати по крихтам. Буде внутрішня революція? Я б це так не назвав. Швидше за все буде бунт. Ніхто не допустить пролиття крові, підуть на поступки. А взимку? Що очікує нас взимку? Повернення територій, святкування перемоги, налагодження внутрішнього миру. Розпочнеться новий етап. Він принесе процвітання.